Вітаю вас на каналі Пара рук. Вся правда про биопрепараты у відкритому ґрунті. У мене відкритий ґрунт, теплиці немає. Це, звісно, <laughs> мрія моя, але поки що немає можливості. А коли я почала так, ну, по-серйозному займатися городництвом, а, я спочатку спробувала биопрепараты, тому що хотіла вирощувати все біологічне, але через деякий час я від них відмовилась. А, і сказала, що не буду використовувати биопрепараты в себе на городі, тому що, ну, не дають вони такого результату, як обіцяють. А, використовувала різні засоби для захисту від хвороб, які всі знають, але вони мене теж не влаштовували. Потім я трішечки глибше занурилася в інформацію про биопрепараты, зрозуміла, як їх правильно використовувати, і зараз уже три роки використовую лише биопрепараты на своєму городі. А, да, це важко. Після всіх дощів потрібно обробляти, а, потрібно дивитися, чи змило той препарат, чи не змило. А, ти бігаєш з цим оприскувачем, дивишся на свої листочки, але спокійно можу підійти до рослинки, з'їсти з куща, просто <laughs> витерти об коліно той огірок чи помідорку, і також можу це дозволити дітям. А, я зараз нікого не переконую, просто розказую про свій досвід. Ем, биопрепараты можна нарощувати самим, це триходерма, мікоріза. Сінну паличку можна використовувати з пасти, вона не така дорога, як сінна паличка в розчині там, чи в порошку. Тобто можна знайти якісь способи, щоб трішки зекономити кошти, тому що насправді биопрепараты не такі вже і дешеві. Тут уже вибирати вам, що ви хочете, який результат. Тобто, а, так, є хімічні препарати для захисту, яких є невеличкий термін очікування, але от я зробила такий вибір і поки що назад повертатися до використання хімічних препаратів не збираюсь. Хоча у відкритому ґрунті з биопрепаратами потрібно дійсно носитися, працювати і знати, як їх використовувати. Якщо вас цікавить інформація про вирощування рослин у відкритому ґрунті, саме з використанням, з використанням биопрепаратів, залишайтеся зі мною на каналі Пара рук, підписуйтесь, можливо, залиште якісь коментарі, може, у вас є якийсь досвід використання биопрепаратів.